Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста п'ятдесяти однієї тисячі трьохсот сімдесяти особин за добу сімсот шістдесят п'ять і поранено чотириста п'ятдесят чотири тисячі сто десять песиголовців за добу дві тисячі двісті дев'яносто п'ять, танків три тисячі чотириста п'ять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин шість тисяч шістсот сімдесят три одиниці за добу, п'ятнадцять артилерійських систем дві тисячі чотириста дві одиниці за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста вісімдесят чотири одиниці за добу, чотири засобів протиповітряної оборони двісті сорок сім одиниць, літаків триста одна одиниця за добу, один гелікоптерів двісті вісімдесят дев'ять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі шістдесят одна одиниця за добу, три крилатих ракет вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч двісті вісімдесят одна одиниця за добу, сімнадцять спеціальної техніки двісті тридцять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!